Чуть-чуть
Шановні панове, я дякую вам за те, що ви відгукнулися і до Дня захисту дітей проявили таку ініціативу, тому що цей турнір приємним буде не тільки для вас, а і для тих діток, яким буде надана матеріальна допомога. То будемо мати подвійний результат від цього турніру. Дякую вам за участь в благодійній акції, а стосовно турніру бажаю, щоб ніхто не програв, щоб всі закінчили турнір здоровими, цілими і з великим задоволенням. Ще самі собі!
Алло, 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 собрались, встаем, встаем, возвращаемся!
Ще заполучіть самі собі м'яч.
О! О!
Пошли, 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 потянулись. Здорово!
Бий, бий! Та ни!
Супер, супер, играем дальше! Ну вернись! Поехали! Их нету! Двое обрезали! Здорово!
Бий! Бий і добивай!
Атакуйте!
І все!
Давай, пошли, пошли! Давай, давай, бий, бий!
Руки!
Виходь! Той вже б'є по воротах, а ніхто не йде. Валить як так.
Давай, дай, бий, бий, Тарас!